Вітаю вас, шановне панство, на просторах Farming Simulator двадцять двадцять п'ять, мапа Березівка. Перед собою ви бачите мій імпровізований полігон для тестування підвіски, а це означає, що сьогодні черговий огляд нових якісних модів для нашої любої гри. І сьогодні я підготував для вас багатенько дуже-дуже гарних модів. Мною деякі дуже-дуже довгоочікувані. Тому пропоную вам довго не тягнути кота за хвоста і давайте перейдемо. Першим героєм буде мною конкретно довгоочікувана сівалка С З три шість. В даному варіанті це С З Т три шість. До текстур абсолютно ніяких претензій немає, все виконано дуже гарно та в канонах Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Щіплюється з трактором вона абсолютно адекватно, наявні гідровиходи, тому тут також претензій ніяких немає. Давайте сядемо до трактору і подивимося, як що воно працює. Як бачите, дана сівалка оснащується у нас двома бункерами. В перший ми будемо засипати сімена, в інший будемо засипати тверді добрива. Як бачите, при завантаженні на сто відсотків як першого, так і другого бункеру, звичайний М Т З на вісімдесят кінських сил без проблем зможе тягнути та працювати з цією сівалкою. На клавішу V ми зможемо опустити сошники і на клавішу B увімкнути саму сівалку. Все стандартно, все гарно. Також на клавішу N англійську ми зможемо відкрити як перший, так і другий бункер, вони будуть відкриватися послідовно для завантаження. Ну і пропоную подивитися, як працює підвіска даної сівалки. Можливо, це і не надто цікаво, і не потрібно, проте вже по канону моїх оглядів пропоную все ж подивитися, як це все буде працювати. Як бачите, підвіска дерев'яна, вона дубова, проте це сівалка і очікувати іншого від неї, я думаю, що не потрібно. Давайте подивимося, як працює забруднення та знос даної сівалки. Почнемо з бруду. Ось так виглядає вона в забрудненому стані. Відчищаємо її і давайте подивимося на знос. Знос виглядає ось так. Як бачите, особливо нічого не зношується і вона виглядає доволі-доволі таки новою.
Не знаю, як кому, хоча мені хотілося б більше зносу. Можливо, я вже задовбав вас цією фразою, проте зазвичай у модах мені не вистачає саме зносу. На сто відсотків, як на мене, вона повинна бути потертою та проржавівшою ще більше. Проте, що маємо, те маємо. Великих труднощів з цим не виникає, з цим можна грати і не відчувати якогось дискомфорту. Пропоную вам перейти до магазину та подивитися, де ми зможемо придбати дану сівалку. А придбати ми її зможемо, що є логічним, у вкладці сівалок. Вартує вона номінально сім тисяч дев'яносто шість євро та не має зовсім ніякої кастомізації. Як на мене, це є єдиний мінус даного моду. Мені хотілося б мати можливість перефарбовувати дану сівалку і підбирати кольори під себе, кастомізувати, так би мовити. Проте, знову ж таки, це не є критичним, з цим можна грати, з цим можна жити. Давайте припаркуємо нашого героя із даною сівалочкою та перейдемо до наступного моду, так як все те, що я хотів розповісти вам про дану сівалку, я вже розповів. Можливо, комусь вже цікавить ось цей бункер-перевантажувач, але поки ще не до нього. Зараз ми оглянемо відразу двох героїв. Першим буде ось такий ем те зет вісімдесят із пе ка у. В народі його називають стогомет. І з ним вже причіплений дисковий культиватор або ж дискатор, дискова борона, кому що як більше подобається, УДА три і один на двадцять. До текстур як трактору, так і сами, самого е, дискатора, лущильника, претензій немає абсолютно ніяких, все виконано на високому рівні і все відповідає Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Проте до трактора є все ж таки е, одне питання. Що це з колесами? Як ви бачите, є з задніми колесами біда. Вони якісь неправильні, неправильної форми. З чим це пов'язано, не знаю. Можливо, можна це буде пояснити нерівномірним зносом гуми, але все ж таки хотілося б, щоб в подальшому автор моду зміг поправити ось цей такий неприємний нюанс. До зовнішнього вигляду це єдина претензія. Як бачите, трактор у нас оснащується сумісністю з модом на інтерактивне управління, а також хочу зазначити, що навіть ось цей лущильник сумісний з даним модом. Можемо відкривати е, ящик для інструментів і також можемо його взагалі прибрати. Звісно, що в тракторі у нас є більше можливостей. Сідаємо до салону, підчіплюємо, запускаємо двигун і можемо подивитися, що ми тут маємо. Ми можемо відкрити заднє вікно.
Можемо управляти аудіосистемою, відкривати люк. Ну і знову ж таки відкривати та закривати обидві е, двері в цьому тракторі. Управління самим П К У озвучено, що мені дуже подобається, це є реалістичним. Воно здійснюється за допомогою вже звичної нам миші. Обома клавішами, як правою, так і лівою, ми зможемо управляти даним навантажувачем. Перепрошую, друзі, ліва клавіша тут не участвує. Участвує лише права клавіша миші вверх або ж вниз. Це і є керування даним П К У. І давайте проїдемо, подивимося, як працює підвіска даного агрегату та даного трактору. Як бачите, трактор у нас оснащується по канону двохдіапазонною механічною коробкою перемикання передач на дев'ять швидкостей. Знову ж таки, підвіска самого лущильника, я думаю, не буде дуже цікавою, так як, ну, за фактом її там нема. Там намертво при-, приварений міст і на нього встановлені ступиці з колесами. А ось підвіска самого трактору є доволі таки м'якою та адекватно налаштованою, що мені конкретно дуже подобається. Ну і давайте перейдемо вже до зносу та забруднення. Почнемо зі зносу. Як бачите, знос налаштований. Зношується як дискатор, так і сам трактор. От на тракторі мені знос подобається. Мені його абсолютно вистачає. Лише одне побажання маю, це хотілося б замість ось такого голого сріблястого металу бачити ржавчину. І знову ж таки диски тепер становляться хромовані, таке враження, що його прокачав екзибіт. Звісно, хотілося б, щоб була присутня ржавчина. Проте я думаю, що це не є фінальна версія моду, і в подальшому його ще доопрацюють, можливо, навіть додадуть ржавчину. До зносу самих дисків, в принципі, за великим рахунком в мене претензій нема, так як а, сам коток та диски в процесі роботи вони очищаються землею, землею і будуть ось такими блискучими. Тобі ж тут претензій абсолютно ніяких не може бути. Відновлюємо всю цю техніку і давайте забруднимо, подивимося, яка вона буде в забрудненому стані. Ось так виглядає забруднення, і тут вже претензій, знову ж таки, в мене ніяких немає. Тут все виглядає адекватно. Навіть колеса вирівнюються і вже більш-менш схожі на ті, які повинні бути на такому ось тракторі. І, як на мене, я б навіть його й не мив би, щоб колеса ось такі і залишалися, бо в стоковому чистому вигляді вони якісь дивні. І це мені конкретно не подобається. Підчищаємо наших героїв і давайте подивимося, де вони знаходяться. Почнемо з лущильника, так як до нього ближче.
Він вартує номінально сім тисяч шістсот дев'яносто євро та має невеличку кастомізацію. По-перше, ми можемо кастомізувати задні котки. Чи це будуть ось такі труби, чи це будуть уголки. Це все буде вже налаштовуватися в процесі гри під різні ґрунти, кому якщо більше подобається. Хоча я чув, що на ось такі трубні котки менше за все налипає землі, тому я думаю, що частіше будуть використовуватися саме ось такі котки. По-друге, можемо встановити декалі і додати ось такі диски типу запасні. Ну і кастомізація кольору. Потребує від трактору даний агрегат сто п'ятдесят кінських сил для роботи, тобі ж він підійде для Т сто п'ятдесят К. МТЗон його не потягне. І тепер давайте перейдемо до трактору. Вкладка «Малі трактори». І ось знаходиться наш герой. Вартує він п'ять тисяч євро та також має кастомізацію. По-перше, можна додати противаги, бампер, ось такий бампер з бризговиком, або ж взагалі залишити лише місце для кріплення. Додати можна на кабіні також ще одне віконце. Додати можна ось такі ліхтарі, які обозначають автопотяг. Можна додати, е, затонувати вікна, ну і додати, е, датчики і серія Pro Compact. І також кастомізація кольору, що є вже стандартним налаштуванням для всіх героїв нашої гри. На цьому можна припаркувати даних героїв, а хоча я забув і не розказав вам про самі ось ці вила. Самі вила ви зможете знайти вже у вкладці «Різне» і там їх придбати. Ось вони знаходяться. Вартує дві тисячі триста євро, як на мене, вартість є завищеною, і можна було б її змінити в сторону зменшення. Вміщають в себе вони три тисячі літрів, що не є маленькою кількістю, є приблизно десь середнім показником і мають кастомізацію кольору. Можемо пофарбувати їх в будь-який колір. Ось на цьому вже точно все з даним героєм. Тому паркуємо його та переходимо до наступного моду.
Знову ж таки можемо полюбуватися нашою вітчизняною щіпкою, до неї ми ще перейдемо. Так, і наступним нашим героєм буде не цей гарний ем те зе, а ось такий культиватор, який підходить дуже добре для ем те зе. ка пе ес чотири ен. Сідаємо до трактора, підчіпляємо ка пе ес. Як бачите, трактор у нас трішечки присів на задню вісь, тому що зазвичай такі культиватори використовували в причіпному, а не в навісному вигляді. І трактору все ж таки трішечки важкувато з ним, проте з цим можна проїжджати, з цим можна працювати, і проблем тут не виникає. На клавішу X ви можете розкласти цей культиватор, ну і на клавішу V його опустити до робочого стану. До текстур культиватору абсолютно претензій ніяких не може бути, вони виконані дуже гарно та повністю підходять для нашої гри. Піднімаємо культиватор. Як бачите, аж рухається у нас трактор, видно, що присідає на задню вісь. Звісно, що дивитися підвіску тут немає чого, тому що ну, вона на культиваторі відсутня абсолютно. Це колеса, які просто підтримують культиватор на заданій глибині для роботи. Давайте відразу ж перейдемо до забруднення та до зносу. Забруднюємо, як бачите, в забрудненому стані культиватор виглядає ось так. Як на мене, трішечки недостатньо. Хотілося б ще більше бруду, і подивимося на знос. А ось до зносу у мене конкретно претензій немає. Він налаштований гарно та адекватно, мене він влаштовує. Відчищаємо та відновлюємо культиватор і переходимо до магазину, вкладки культиваторів, де ви і зможете знайти даний культиватор. Вартує він номінально півтори тисячі євро, вартість, можливо, занижена, потрібно буде подивитися. І, знову ж таки, він не має взагалі ніякої кастомізації. Від трактору він потребує вісімдесят кінських сил, що означає, що звичайний ем те зе буде його використовувати і працювати з ним без будь-яких проблем. На цьому ми паркуємо дану щіпку і переходимо до конкретно мною дуже довгоочікуваного моду. Я дуже-дуже довго очікував на зілка сто тридцятого, і забігаючи наперед, я скажу, що це натурально вірний зілок сто тридцять з механічною п'ятиступінчатою коробкою перемикання передач. Нарешті, друзі, нарешті з'явився вже зілок з механікою, а не з автоматом. До текстур абсолютно претензій ніяких немає, хоча кузовок виконаний не в оригінальному стилі, а це, скоріш за все, типу або ж самопал, або ж з іншої вантажівки. У таких зілків були зазвичай інші кузови. Проте в наш час їх дуже часто перероблюють, і тут цей кузов не відторгає.
Ось так виглядає зовні даний зілок. Сідаємо до салону. Він не сумісний наразі із модом на інтерактивне управління, що трішечки-трішечки печально, проте не критично. Запускаємо двигун. Як чуєте, звук аутентичний, тут питань немає. Можна навіть погазувати. До звуку в мене абсолютно ніяких претензій немає. І, як я вже зазначив раніше, дана вантажівка оснащена механічною п'ятиступінчатою коробкою перемикання передач. Нарешті, нарешті, нарешті. Підсвітки панелі приладів, на жаль, немає, проте світло ззовні працює без нарікань. І знову ж таки є дубляж аварійки на панелі приладів. Це радує. До цього питань також немає. Як бачите, є невеличкі питання до контрольних ламп червоних і зеленої. Вони квадратні, піксельні. Проте це знову ж таки не критично. Я думаю, що в подальших оновленнях це виправиться. Зовні до аварійки також ні нарікань, ні питань немає. Тому виникаємо і гайда подивимося на підвіску даного авто. Ось так виглядає робота підвіски, вона абсолютно адекватна, ні нарікань, ні претензій в мене конкретно до неї немає. Все дуже гарно налаштовано. І тепер пропоную вам перейти до зносу та забруднення. Почнемо зі зносу. Як бачите, знос налаштований у нас на дисках колісних, а також на кузові. Сама кабіна не зношується, вона залишається як нова. Звісно, це трішечки нереалістично, і, як на мене, над цим потрібно було б попрацювати. Проте хочу зазначити, що це бета-версія даного моду, і він ще доопрацьовується, і в подальшому, я думаю, це все виправиться. Повертаю первозданний вигляд нашому зілку, і давайте його забруднимо. Ось такий вигляд він має в забрудненому стані. Тут взагалі ніяких претензій, все дуже-дуже круто прописано та налаштовано. Мені дуже-дуже подобається. І відчищаємо зілка. Переходимо до магазину, вкладка вантажівок. І номінально ми бачимо два зілки. Перший — це той, який я вам вже показав, вартує він одинадцять тисяч євро номінально. Це самоскид, має налаштування кузову.
Налаштування колес. Як бачите, гума змінюється. Можна змінити до рестайлінгову морду або ж рестайлінгову. Додати протитуманні ліхтарі і ще велика кількість різних налаштувань. І кастомізація кольору. Можна навіть полосу додати. А, це я додав люки на кришу. Полоса додається ось, і її можна налаштовувати будь-якого кольору майже. ЗІЛ нас має двигун на сто п'ятдесят кінських сил, що також є реалістично. І давайте швиденько оглянемо другого зіла. Це буде паливозаправник, також вартує одинадцять тисяч євро. Кастомізація абсолютно така сама, за виключенням лише того, що він може бути як тягачем, так і паливозаправником. Щось не провантажує гра, можливо, є питання все ж таки до цієї моделі. Скажу чесно, я її не обкатував, не дивився, я дивився лише самоскид і предположив, що з цим зілком також все буде добре. Ну і як бачите, щось з ним не так. Ну, давайте візьмемо для початку ось цього і орендуємо його. В магазині він не відображається, можливо, він буде відображатися на магазині. Дивимось. Потрібно буде трішки пробігтися, так як на магазин переміститися проблематично. Але я вже бачу, що на магазині він не з'явився через таб. А через таб у нас впав просто міст від зіла. І, як бачите, все ж таки поки що не варто купувати того зілка, що є паливозаправником. Проте самоскид можна використовувати, з ним питань немає. Я його покатав трішечки, в мене ніяких нарікань до нього немає. Тому пропоную зараз, щоб не було ніяких багів, паливозаправник повернути, щоб міст у нас по повітрю не літав. І припаркуємо нашого зіла і нарешті перейдемо до нашої вітчизняної щіпки з трактора та бункеру перевантажувачу. Я думаю, що ви вже здогадалися, що цим героєм буде завод Кобзаренка, а саме їхній бункер-перевантажувач. Даний мод виконаний, зроблений, створений командою еф ес Modding Team, які роблять дуже якісні та прекрасні цікаві моди. І це один із перших представників для еф ес двадцять п'ять від даної команди, що мене дуже-дуже радує, і я очікую на інші їхні моди. Хочу також зазначити, що якщо кому потрібен, кому цікавий даний бункер-перевантажувач для еф ес двадцять два, то абсолютно такий самий пак мається в загальному доступі.
для еф ес двадцять два. Вони випустили відразу ж два моди. Один на двадцять другу ферму, інший на двадцять п'яту, який ми зараз з вами і подивимось. І в цьому нам допоможе ось такий ХТЗ двісті сорок два К. Запускаємо двигун. Хай він поки прогріється, а ми оглянемо бункер. До текстур претензій абсолютно нема. Також бункер у нас оснащується невеличким, але все ж таки інтерактивним контролем, який допоможе відігрувати ер пе. Можна відкривати у нас, е, ящичок для інструментів. І також у нас є функція опускання самої драбини, щоб залазити і дивитися, що там є. Що мене особисто радує. На клавішу О розкладається шнек, на клавішу Z прибирається тент. Як бачите, все працює, тут ні нарікань, ні претензій немає. І тепер пропоную вам перейти до тестування підвіски даного бункеру. Як бачите, підвіска налаштована, вона не є занадто м'якою, проте і не є дубовою. Це адекватно, як на мене, тому що все ж таки це не автівка, це бункер і амортизаторів там нема, там все на ресорах. І тепер можна подивитися, як буде виглядати забруднення та знос. Забруднюємо. Як бачите, до забруднення претензій нема. Все налаштовано дуже-дуже якісно. Відновлюємо, очищаємо і переходимо до зносу. Ось такий вигляд має знос. І ось такий вигляд повинен мати знос на будь-якій техніці. Як бачите, блискучого металу ми не бачимо, є лише ржавчина, те, що й повинно бути на зношеній техніці, яка пропрацювала не один день на вашій фермі. Ну або ж, е, бувшу в ужитку техніку, яку ви купуєте, вона буде також приблизно ось так виглядати. Тобі ж знос тут абсолютно шикарний, як і в усіх модах від еф ес Modding Team. Знайти даний бункер-перевантажувач ви зможете у вкладці «Шнекові причепи». Їх тут буде два. Перший буде цей, що ми вже оглядали, пе бе ен тридцять, вартує номінально тридцять п'ять тисяч євро. І другий буде пе бе ен сорок, вартує він вже шістдесят тисяч євро. Номінально вони потребують від тракторів двісті кінських сил, що перший, що другий. Проте, знову ж таки, їхня, їхній об'єм є різним, і для другого потрібен буде більш потужний трактор. Кастомізація у нас мається, можемо змінювати як бренд коліс, так і налаштування самих коліс, звичайні або широкі.
Також можемо змінювати напис або ж англійською, або ж українською. Конфігурація ящика або ж без нього, або ж з ним. І можна додати ось такі бокові крила. Ну і кастомізація кольору, звісно ж, також змінюється, проте, як на мене, я б залишав би її в оригінальному зеленому вигляді, як і робить завод Кобзаренка. Кастомізація другого бункеру є абсолютно, абсолютно ідентичною. Тому, друзі, на цьому я завершую дане відео. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня моя підбірка, тому що е, ЗІЛ, СЗшка і Кобзаренка, бункери-перевантажувачі, я конкретно дуже-дуже сильно очікував, і нарешті вони з'явилися. Звісно, не все з цього відео ідеальне, проте все абсолютно грабельне. Свої думки стосовно модів та відео пишіть, будь ласка, у коментарі, я завжди їх читаю та по можливості відповідаю. Буду радий дізнатися щось новеньке, щось цікавеньке та вашу думку. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку каналу, бажаю вам мирного неба та всім бобра!